Вітаю! Слава Ісусу Христу! Користуючись нагодою, можливістю, хочу поділитися певними думками і поговорити про неправильне використання кафедри в зібраннях святих. Коли ми говоримо про неправильне використання, це говорить, що є й правильне використання. Яке саме? Це коли ми із-за кафедри проповідуємо Боже Слово. Робимо це щиро для збудування церкви, для Божої слави. І апостол Павло в листі до Тимофія, четвертому розділі, в другому листі, говорить наступне з другого тексту. Проповідуй Слово. Звичайно, мова йде про Боже Слово. Наполягай вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, умовляй з усім довготерпінням і навчанням. Бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, а за своїми похотями будуть намножувати собі вчителів, щоб лоскотати собі слух. Це, до речі, ми можемо сьогодні бачити. І відвернуть слух від істини, і повернуть до, повернуть до байок. Повернуться до байок. На жаль, але таке можна бачити. Коли байки, то дуже гарно слухай, коли якесь то вчення, то вже складно заходить. заходить. Отож, правильне використання кафедри в зібранні – це проповідь Божого Слова щиро, без неправильних цілей, з метою прославити Господа. Я хочу сказати, це не тільки проповідь може бути за кафедрою, може бути свідчення, може бути, скажімо, спів. Це нормальні речі, може бути вірш. І в основному, скажімо, ми можемо сказати, що є позитивні речі, скажімо, проповідується Боже Слово, але іноді може бути і неправильне використання кафедри. А саме, перше, коли людина, проповідник, що то має на когось, сам особисто не може сказати або в силу певних причин не хоче говорити, але може це зробити із-за кафедри. Дати зрозуміти, чи то свою правоту, чи ще щось, що то доказати. Таке може бути. Це неправильне використання кафедри в зібранні. Але це може бути в проповіді.
Кафедра не дана для піару. Кафедра не дана для того, щоб з неї в час проповіді, коли ми говоримо про зібрання, когось намагатись зробити кимось, який-то образ нав'язати чи створити в церкві про яку-то людину. Вона далеко не дотягує до того рівня, але, але посприяти в цьому. Все-таки, щоб люди думали, що він богослов. І як це практично робиться? Може бути товариш, друг після проповіді його або ж на наступний раз просто по-особливому підкреслює: ой, не віть, яка проповідь була, як гарно і так далі. Створити певний образ. Людина, можливо, має мізерний, мізерний досвід вчення, скажімо, навчання десь там в закладі, але, але хоче. І хтось їй в цьому допомагає. Я зараз не говорю те, що неправильно, коли, наприклад, десь ми підкреслили добре когось. От, наприклад, стає проповідник після якогось іншого проповідника. І він говорить: слухайте, сьогодні тим братом було зазначено такі-такі речі, я хочу продовжити, в мене також подібна тема і так далі. Це, це добре, це добрі речі, ми не про це. Але є неправильні речі, і, і це можна бачити. Можуть бути. Наступне може бути і таке, коли людина почула в свою сторону певну критику або ж в сторону іншого когось, ну ми зараз говоримо в свою сторону, від певного брата, критику, яка має під собою основу, і не чекаючи, вона при першій нагоді, перше зібрання, проповідь і текст «не судіть і не судимі будете». І в цьому напрямку. Може таке бути. Може бути і наступне неправильне використання кафедри в зібранні, коли людина де-то почула, що хто-то за когось помолився. Був результат чи не був, це вже інше питання. І вона трішки інакше має розуміння. Вона розуміє, що це мають робити служителя, іноді в нас є таке штучне поділення, о, там пресвітер, ну а хто ж ви такі, що ви там молитеся? І може таке бути, що із-за, тобто проповідь підбирається певна тема, навіть тексти, які чітко, конкретно говорять, що саме так, от, от написано. Ось так діяти, так Євангелія учить, все ж доступно.
Знаєте, дати комусь зрозуміти, що не туди, або інші не йдіть, не звертайтеся. Але, шановні, може бути правильне і неправильне використання. Ми маємо пам'ятати і не обмежувати дію Духа Святого. Біблія говорить про різні способи, як отримати можна зцілення. Є способи отримання зцілення через дію духовних дарів. Наприклад, коли ми вивчаємо уважно Писання, ми бачимо, що є різні дари, які наділяє, якими наділяє Господь церкву, членів церкви. Це один з них – це дари зцілення. Дари зцілення. І Бог наділяє різних братів, сестер церкві. Як він проявляється? Людина, наповнившись Духа, Духом Святим, отримує натхнення, тобто знання, бачення, як це робити, в якому напрямку, і вона це робить, молиться за когось, і є результат. Це не перечить Писанню, це нормальні речі. Може навіть бути, коли, скажімо, просто хтось за когось помолився, прийшов до якогось дому і тебе просять, помолись, хвора дитина, і ти просто разом з ними помолився. Це нормальні речі, і Бог дає відповідь. Я зустрічався з такими речами, відповідь відразу. Це не перечить Писанню. Є тексти, які говорять про таку практику. Тому хай допоможе Бог в цьому нам рухатися, рухатися правильно, кафедру правильно використовувати. Може бути і таке, коли людина використовує кафедру як певну можливість, нагоду, да, десь що то в сім'ї не так, син не робить так, як вона хотіла би, і при всіх треба послушним, треба шанувати і так далі. Да, те ж саме слово, але ціль вже інша, і як це робиться, це вже інше. В той же час я хочу сказати наступне. Може бути і таке, коли людина щиро, брат проповідує Боже Слово, Господь поклав на серце Слово. І це видно. Але хтось подумав, що це йому, і підходить, слухай, що ти мені із-за кафедри говориш прямо. У мене така така ситуація, ти почув, я нічого не знав, я близько не знав, що у тебе така ситуація. Тому може і такі речі бути. Тут абсолютно не є вина проповідника. От. Просто людина сидить в цій ситуації, проблемі чи ще в чомусь, і, і, і вона от сприймає, що нібито це її по адресу. Хоча треба взяти і використати, і подякувати Господа.
Тому хай Господь допоможе. Розкажу такий приклад на закінчення. Він доцільний буде, коли говорю про ці речі. Це було на Тернопільщині. От сусід, один із сусідів, сказав мені таку річ. У мене ще такої сім'ї не було, як зараз. І він каже, він батько, скажімо, має дітей, і він каже, по плачу дитини можна дізнатися ситуацію. Наприклад, один, каже, плач, коли вона хоче їсти. Це один плач. Є різні плачі. Другий плач, коли їй що-то болить. І третій плач, коли їй некомфортно, їй треба передягти з певних причин. Різні плачі. І як батько, я, каже, це розумію. Тобто суть можна знати. Да, інші люди, хто далекі від цього, скажімо, не сімейні, вони не всі можуть зрозуміти цих речей. Щось подібне, коли ми говоримо про проповідь, проповідництво. Тут також, скажімо, ті, хто рухається в цьому, проповідують, їм легше зрозуміти, як правильно і як неправильно, і коли це неправильно робиться, коли люди досліджують. Тому хай допоможе Господь рухатися правильно. Неправильно, коли, наприклад, хочемо комусь дорогу перейти, або ж, або ж такі моменти, брат десь не так рухається, як, як я розумію, да? І за кафедри що то доказати, ти маєш так і так далі, і тому подібне. Це неправильне використання кафедри. Хай допоможе всім нам Бог удосконалюватися, робити якнайкраще. Апостол Павло в листі до Коринтян, першому листі, чотирнадцятому розділі, говорить наступні речі двадцять шостим текстом. Як же бути, брати, коли ви збираєтесь, у кожного з вас є псалом, є повчання, є мова, є откровення, є тлумачення. Усе хай буде для збудування. Тому хай допоможе Бог робити якнайкраще для збудування, щоб Боже ім'я прославлялось. І, скажімо, в більшості люди стараються, проповідники, і це дуже добре. Але буває, може бути, коли людина не пильнує, можуть бути і негативні речі. Коли кафедра, скажімо, використовується не в правильних цілях, і це не будує, це томить, це руйнує, це віддаляє, це відштовхує. Хай Господь збереже нас від поганого і допоможе нам робити як найкраще. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.